Цікаві факти про Лесю Українку. Незламна, сильна духом поетеса, яку досі можемо вважати нашою сучасницею, оскільки теми, які вона порушувала у своїй творчості, є актуальними і сьогодні. Факт перший. Псевдонім. Українка запозичила в дядька Михайла Драгоманова, котрого любила і дуже поважала. Вперше використала псевдонім у тринадцять років. Драгоманов на початках свого творчого і політичного життя підписувався як українець, а дівчина хотіла бути схожою на нього. Факт другий. Гра на фортепіано. У десятирічному віці Лесі зробили операцію з видалення уражених туберкульозом кісток. Незважаючи на те, що фрагмент кістки видалили, вона все життя чудово грала на фортепіано. Утім, не могла здобути блискучої техніки, тому довелося розпрощатися із мрією бути професійною піаністкою. Факт третій. Освіта. Леся Українка ніколи в жодному закладі освіти не навчалася. Це була принципова позиція мами. Олена Пчілка навчала дітей сама, запрошувала приватних учителів, бо не хотіла віддавати їх до шкіл у Російській імперії, де викладали тільки російською. Факт четвертий. Знання мов. Протягом життя Леся Українка оволоділа дванадцятьма різними мовами: грецькою, німецькою, французькою, італійською, англійською, польською, болгарською, грузинською, іспанською, шведською, а також українською і російською. У колі інтелігенції тоді було нормою читати твори іноземних авторів мовою оригіналу. Факт п'ятий. Стосунки між Лесею Українкою та Ольгою Кобилянською. Стосунки між письменницями були відвертіші за дружбу. Такий висновок можна зробити, прочитавши їхнє листування. Леся писала Ользі: «Я тебе цілую, моя дорога, обіймаю, шлю свої паси, хтосічок, чорненька, чарівна квітка». А наприкінці листів завжди малювала масажні гіпнотичні лінії. Так вона віртуально розгладжувала, розтирала тіло подруги. Вони розуміли одна одну з півслова, вони розуміли себе в мовчанні, як згадує про це сама Леся. Вони звіряли одна одній свої найпотаємніші творчі плани, проте на «ти» так і не перейшли. Поступово стосунки між Лесею Українкою та Ольгою Кобилянською стихли. Протягом чотирьох з половиною років вони не писали жодного листа одна одній. Факт шостий. Лікування. Лікуючись та подорожуючи, Леся Українка побувала у багатьох європейських столицях. Наприклад, у Відні разом із мамою вона любила за обідом випити пива та почитати німецькі газети, а ввечері відвідати опери Вагнера чи Верді.
А у Берліні Леся Українка скуповувалася у модних бутіках та відвідувала вистави популярного тоді драматурга Гауптмана. Вона носила металевий апарат на хворій нозі, тому багато гуляти німецькою столицею не могла. Факт сьомий. Феміністка. Іван Франко назвав поетесу єдиним мужчиною в нашому письменництві. Попри важку хворобу, туберкульоз кісток, Леся Українка не була плакальницею, а навпаки, утішительницею. Лише зрідка в її листах зустрінеш повідомлення про хворобу на кшталт «за що» і «навіщо». Іноді траплялися нотки безнадії, такі листи сама Леся називала вішальними. Факт восьмий. Оптимізм письменниці. Лесі Українці були притаманні тонке почуття гумору й самоіронія. Навіть у ситуації, коли їй на два місяці наклали гіпсову пов'язку і витягували хворий суглоб за допомогою гирі в десять футів, вона вирішила написати жартівливий лист у віршах до брата Михайла. Факт дев'ятий. Кохання поетеси. Перше кохання юності Максим Славинський, з яким вона разом перекладала Гейне. Наступне – Нестора Гамбарашвілі. Так сталося, що на перешкоді розвиткові взаємин стала хвороба, тривало надзвичайно болюче для дівчини лікування уколами йодоформу. Вона п'ять місяців була прикута до ліжка. Третім був Сергій Мержинський, з яким у Лесі з'являються такі риси, як жертовність і одержимість. Вона їде доглядати Сергія Мержинського до Мінська, коли в нього була відкрита форма туберкульозу легенів. Климент Квітка – остання надія письменниці стати щасливою. Вони були однодумці, любили музику. Він, як і Леся, мріяв бути професійним піаністом. Окрім усього, вони обоє захоплювалися фольклором. Разом організували фольклористичну експедицію за свої кошти і витратили триста шістдесят п'ять австрійських крон. Тоді за ці гроші можна було придбати невеликий будинок. Факт десятий. Особливість очей. Очі у Лесі були сірі з блакитним відтінком. В останні роки життя вони набули надзвичайно блакитного кольору. До того вони не мали настільки інтенсивного забарвлення. Факт одинадцятий. Мода в житті Лесі Українки. Климент Квітка зауважував, що Леся не мала звички крутитися перед дзеркалом. Вона заглядала в нього рівно настільки, щоб мати акуратний, ошатний і належний вигляд. Сучасники писали, що Леся здавалася високою завдяки довгим сукням. Насправді вона була середнього зросту, завжди худа та засмагла. Тоді існувала методика так званого світлолікування, мовляв, під впливом ультрафіолету руйнуються бактерії туберкульозу. Через те Леся завжди засмагала на сонці і у селі Колодяжному на веранді мала солярій із піском на даху.
Любила гарні елегантні сукні, без особливих покраплень, досить стримані. Коли бувала за кордоном, могла купити собі щось цікаве, але до шопінгу ставилася радше негативно. Їй було важко фізично. Часом вона шила собі гарний одяг, бо вміла це робити. Сережок немає на жодній фотографії, але вона носила гердани. Це шийні бісерні прикраси, які мали вигляд вузької стрічки. У родині Косачів любили ніжні мережані комірці. Факт дванадцятий. Похоронна процесія. За процесом стежили ряди кінних поліцейських. Похорон, згідно з бажанням поетеси, відбувся без участі духовенства. На кладовищі труну Лесі Українки несли на руках шість жінок. Це були її подруги та відомі громадські діячки. Факт тринадцятий. Слова, які увійшли в українську мову завдяки Лесі. Леся Українка ввела в нашу мову такі нові слова, як «напровесні» та «промінь». Отже, ми можемо тільки уявити, якою сильною була наша поетеса. Попри всі складнощі у її житті, вона залишалась позитивною та до останнього боролась за право бути щасливою.
Вона й досі модна, наша Леся. Вона й досі бореться за право жінки в чоловічому світі. Вона й досі захоплює молодь своїм фентезі про мавок, вчить любові і не визнає стереотипів. І показує Україні, як іти своїм шляхом, і зціпивши зуби, і забувши про біль, коли треба.